У Луцьку попрощались із героєм Олександром Сідорським. Вів телеграм-канал про повістки, отримав 5 років за ґратами. Всі переможці. У Луцьку відбувся шашковий турнір. Підсумували баскетбольний сезон у Суперлізі. Час новин на телеканалі Аверс про найцікавіші події четверга у нашому підсумковому випуску. Вітаю! Турійщина у жалобі. На жаль, не збулись довгі місяці очікування рідних про те, що зниклий безвісти мешканець села Літин Володимир Сохацький живий. 8 лютого захисник загинув під час наступальних дій на Харківському напрямку. У громаді оголошено дні жалоби. Щодо дати і часу поховання військового повідомлять додатково. Сьогодні у соборі відбувся чин похорону нашого земляка, лучанина, який боронив кордони України з 2014 року. Попрощатись та віддати останню шану Олександру Сідорському прийшли рідні та небайдужа громада.
Великий четвер, через 3 дні Пасха, а одного найкращого з нас, який пішов задля того, щоб захистити, не допустити це зло, щоб камінь того зла впав на нас, пішов боронити наш край, нас самих, наш спокій, наше щастя життя боронити. Сьогодні вже у вічності.
Олександр Сідорський навчався в 24-й школі міста Луцька. Згодом опанував професію автомеханіка, служив в армії, а перед участю в АТО працював на заводі.
Хороший працівник, сумлінний, не запізнювався. Ну, хороша людина, світла. З 14 року в АТО, патріот держави.
Сусідка по дачі й досі не може повірити, що Олександра немає в живих.
Саша дуже добрий, відповідальний, любить свою сім'ю, особливо дуже маму любить, дружину, донечку свою. В нього ще є сестра Вікторія, яку він теж дуже поважає і любить. Він пройде мимо і Обов'язково щось допоможе.
У героя лишились дружина Лілія і 11-річна донечка Аліна. Рідні й досі не знають, за яких обставин він загинув.
Там все закрито, все подзвонив, все добре, добре, все добре, добре. Ніякої такої інформації конкретної я не мав. То я нічого, я й навіть зараз не знаю, як він загинув. Хотілося б знати, як. Але нам це невідомо.
В останню дорогу провести воїна прийшла і давня знайома сім'ї.
Це син мого однокласника. Ми самі з Забороля, але живе в одному мікрорайоні, теж на ДПЗ. Пішов, воював, не було зв'язків, казав батько, останніх 2 тижні. І взнали по телевізору. Я, наприклад, взнала по Аверсу, що помер чи загинув. Син мені сказав, що Антонів син Олександр загинув.
Небайдужі до чужого горя лучани своєю присутністю вшановують пам'ять і висловлюють вдячність за мужність та відвагу героя його родині.
Боляче, що так мало людей прийшло, але всі ми сумуємо і чекаємо перемоги. І чекаємо перемоги.
Незабаром Великдень, велике християнське свято, але, на превеликий жаль, сьогодні дуже сумна подія в нашому місті. І це ще одне нагадування про те, що оборона нашої землі, наша майбутня перемога дається дуже дорогою ціною. Тому молімося до Господа, щоб перемога наступила якомога швидше, але не такою дорогою ціною, тому що життя наших воїнів – це найдорожче, що є.
Загинув Олександр Сідорський у квітні в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. Поховали героя на міському кладовищі у селі Гараджа. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Нововолинськ теж у жалобі. Сьогодні в останню дорогу провели двох захисників – Андрія Мельника та Валерія Степанюка. Героїв проводжали усією громадою та поховали з усіма почестями. Військовослужбовець Андрій Мельник загинув на Донеччині, а Валерій Степанюк помер від одержаних на війні поранень у Харківському військовому госпіталі. Захисника не стало на 29-му році життя. Вічна слава полеглим і співчуття їх сім'ям. Протягом доби противник завдав 11 авіаційних ударів, здійснив близько 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Про це інформує Генштаб ЗСУ. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої продовжуються за Бахмут та Мар'їнку.
Протягом доби завдяки злагодженості дій сил оборони та стійкості наших воїнів було відбито близько 20 атак противника. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, продовжуються важкі бої за місто Бахмут. Противник провів атаку в районі населеного пункту Предтечине, проте успіху не мав. На Мар'їнському напрямку протягом доби наші захисники відбили численні ворожі атаки. Внаслідок ДТП у Луцьку двоє потерпілих. Напередодні на перехресті вулиць Львівська та Європейська не розминулись два легковики – Рено Меган і Фольксваген Кедді. Як наслідок, двоє потерпілих – водій Фольксвагена та його 16-літній пасажир. Юнака госпіталізували, обидва водії були тверезими. Відомості внесли в ЄРДР, з'ясовують усі обставини ДТП. Кілька молодиків упродовж останніх місяців неодноразово намагались незаконно покинути межі України. Робили спроби через кордон з Молдовою, потім з Угорщиною і врешті намагались втекти через україно-польський кордон. Саме там і зупинили двох юнаків прикордонники Волинського загону. Ще одного правопорушника днями зупинила група реагування відділу прикордонної служби «Амбуків». Донеччанин також не полишав наміру незаконно дістатися Польщі. Як стало відомо, наприкінці березня чоловіка не пропустили через кордон в одному із пунктів пропуску на Львівщині у зв'язку із відсутністю законних підстав на виїзд з України у період воєнного стану. Відносно цих чоловіків склали адміндокументи. Засудили адміна телеграм-каналу, який повідомляв, де у Луцьку роздають повістки. Інтернет-ресурс виявили у березні. Вів його молодий лучанин. Хлопцю інкримінували перешкоджання законній діяльності Збройним силам України.
Де в обласному центрі Волині вручають повістки і коли саме, ще не так давно це можна було дізнатися з анонімного телеграм-каналу, який вів мешканець Луцька. З боку Служби безпеки України ця інформація подана так. Автор телеграм-каналу нібито допомагав уникати мобілізації. Цей телеграм-канал, як на диво, прикрили дуже швидко. В помешканні молодого чоловіка провели обшуки, а йому висунули обвинувачення – перешкоджання законній діяльності Збройним силам України. Вже за місяць адміністратор цього телеграм-каналу заслухав вирок.
Шановний суд, угода про визнання винуватості між стороною обвинувачення і підозрюваним укладена у відповідності до вимог кримінального процесуального закону з урахуванням тяжкості кримінального правопорушення, наявності ряду пом'якшуючих обставин, які зазначені в угоді. Угода укладена добровільно сторонами в присутності захисника.
Передбачено обумовлено сторонами покарання, а тому я вважаю, що угода підлягає до затвердження з винесенням відповідного судового рішення, вироку, яким буде встановлено передбачене обумовлене сторонами покарання.
За такий злочин обвинуваченому присудили 5 років ув'язнення з іспитовим терміном 2 роки. До слова, на теренах Волині з'явилося дуже багато телеграм-каналів, в яких поширюється фейкова інформація, спрямована на дискредитацію певних осіб або ж на викривлення громадської думки. Ці телеграм-канали є анонімними і на деякі з них навіть скаржилися у поліцію. Проте, як не дивно, досліджувати діяльність саме цих телеграм-каналів правоохоронні органи не те що не поспішають, а взагалі не беруться. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
У Луцьку з нагоди Великодніх свят відбувся шашковий турнір. У ньому взяли участь чимало бажаючих, серед яких вихованці навчально-реабілітаційного центру та однієї з громадських організацій. Хто став переможцем змагань з шашок? Далі.
Нікіта – вихованець навчально-реабілітаційного центру. Йому 14 років. Почав грати в шашки не так давно, кілька місяців тому. Але за цей час встиг полюбити цю інтелектуальну гру.
Я дуже любив ігри на телефоні грати, але то дуже якось однообразно. Мені дуже подобається інтелектуальна гра, як шашки. Обдумувати ходи, щось нове дізнаватись, нові тактики продумувати.
13 квітня Нікіта взяв участь у шашковому турнірі, який відбувся у стінах осередку «Біла Тура». Загалом у змаганнях узяли участь більше 30 учасників – це діти та молодь, а саме вихованці навчально-реабілітаційного центру та громадської організації «Джерело життя». Захоплення грою, кажуть учасники, проходить по-різному. Хтось познайомився з шашками на перерві у школі, а когось навчив грі дідусь.
Ну, я краще в них граю, чим в шахмати. В шахмати взагалі не вмію, а в шашки більш-менш. Ми якраз на перерві, здається, грали. Футбол і флорбол. Займаюсь баскетболом.
Мій дідусь весь час грав в шашки і мене навчив мене. От так і навчився грати в шашки.
Як сьогодні турнір минув?
Нормально.
Виграли?
Так. Три перемоги і дві поразки. Як граю з суперником, то я покращую свою вміння своє.
Організатори змагання – міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Фонд подбав про те, аби кожен учасник турніру пішов додому з солодким подарунком, а відтак з гарним настроєм.
Сьогодні ми продовжуємо серію наших великодніх заходів для дітей і молоді. І, власне, в Білій Турі зібралися діти, молодь з інвалідністю, які навчаються в нашому навчально-реабілітаційному центрі, А також активну участь беруть в житті різних громадських організацій. Дуже дякуємо нашій організації «Спорт для всіх» Луцької міської ради, які завжди дбають про різні вікові категорії і різних діток і молодь. Дуже приємно було долучитися і вручити їм подарунки, привітати з великодніми святами. Дуже приємно, що така велика кількість діток і молоді зібралася, і ми дуже раді завжди бачити їх на наших заходах.
Ну а переможцями турніру стали всі його учасники. Директор міського центру фізичного здоров'я населення зазначає, що через ковід і війну подібні змагання для такої категорії дітей і молоді не проводили. Каже, дякуючи ЗСУ та благодійникам та із нагоди великодніх свят вирішили організувати подібні змагання.
В них щоденне життя, воно якби постійно однакове. І коли ми їх запрошуємо, долучаємо до різних спортивних заходів, а ми долучаємо не тільки до турнірів шашок, ми ще їм робимо і веселі старти, вони ще в нас беруть участь у дворовому футболі. Це їм допомагає покращити свою і фізичну форму, і розумово так само воно їм допомагає. А ще найбільше, вони відчувають себе потрібними, коли ми їх запрошуємо на такі заходи. Вони між собою поспілкуються, вони між собою знайомляться. Дякуємо фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» і Катерині Олександрівні, що вона завжди підтримує наші такі ініціативи, і що ці діти і особи, молоді люди, вони розвиваються, вони займаються.
Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Баскетбольна команда «Старий Луцьк Університет» завершила свій дебютний ігровий сезон у Суперлізі. Підсумки виступів команди та перспектив розвитку баскетболу на Волині обговорили на розширеній прес-конференції, на якій побувала Ольга Яцюк.
Уже традиційно на початку сезону та по його завершенню керівництво і тренерський склад баскетбольного клубу «Старий Луцьк» запрошують представників влади та журналістів, аби поділитись підсумками виступів команди та окреслити перспективи розвитку баскетболу на Волині. У 2022 році баскетбольна команда «Старий Луцьк Університет» дебютувала у Суперлізі. За результатами минулого ігрового сезону вона стала першою у вищій лізі, тому вирішили спробувати сили на найвищому рівні. 8 квітня відбувся їх останній матч у цьому сезоні. І за підсумками ігор команда посіла передостаннє восьме місце, вигравши п'яту частину матчів.
Цей сезон був дуже важкий, дуже історичний. Це перший сезон команди в Суперлізі. По-різному ігри складувались, але чого точно не можна сказати по цьому сезону, це те, що гравці не хотіли виконувати свої функції прямі. Вони виходили і билися з кожним суперником.
У більшості матчів луцькі баскетболісти тримались на рівні з іншими командами, програючи з незначним відривом, хоча мали шанси на перемоги. Як зазначають у клубі, головною причиною такого результату став вихід з команди кількох основних гравців, в тому числі і капітана, перед самим початком сезону.
Багато гравців, які ще минулого року грали в першій лізі, Їм потрібно було грати вже цього року в Суперлізі на великих хвилинах. Я вважаю, що багато наших молодих гравців спрогресували. В кожної команди ми могли виграти в цьому сезоні. Навіть в того самого «Будівельника» в першому турі з ними була дуже рівна гра, але напевно із-за того, що у багатьох гравців не хватало саме того досвіду, ми десь в кінцівках програвали.
Ми розуміємо, до чого треба прагнути. Ми переживали ці всі моменти безпосередньо і на майданчику, на домашньому майданчику, на виїзді. Ми також переживали ці всі моменти, бачили, як потрібно готуватися, що потрібно робити, бачили, як це все роблять команди, які, скажімо так, в цьому сезоні поки що кращі за нас. Ми обов'язково це все врахуємо в наступному сезоні.
Наявність професійної команди, яка грає у суперлізі, це авторитет для міста та області. Про підтримку команди в подальшому запевнили очільник департаменту молоді та спорту Луцької міської ради та голова обласної ради Григорій Недопад.
Однозначно, зараз будемо підходити досить так, аби і відшукати ті кошти, які потрібні для проведення наступного сезону. Ну і зрештою будемо спілкуватися тісно з керівництвом клубу, для того, щоб не було складнощів саме в проходженні цього сезону. Дякую місту, що долучається, все-таки, щоб все-таки в нас дійсно баскетбол є і живе.
Підготовку до нового сезону баскетболісти уже розпочали. Також у клубі планують додати кілька нових спортсменів. І головний акцент робитимуть на вихованні власного резерву з числа талановитих дітей та молоді. Для цього у місті є хороша спортивна інфраструктура у різних мікрорайонах. Окрім того, ще до війни підготовлені два великі проекти – це будівництво нового спортивного комплексу у Шацьку на базі практики комплексу ГАРТ Волинського національного університету та добудови нових залів в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі.
Проекти є, надіємося, що перемога буде швидкою і вони найближчим часом будуть реалізовуватися. Безпечніше, звичайно, будь-які спортивні змагання будуть проводити саме тут, саме в нас, біля Європи, скажімо, в області, яка межує з Євросоюзом. Тому однозначно ми від того не будемо відмовлятися. Я думаю, що всі разом будемо підтримувати, щоб цей проект зреалізувався і ми мали новий потужний спортивний майданчик.
Розширення спортивної бази не лише сприятиме підготовці різних команд, а й іміджу Волині. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Ну і це усі новини на сьогодні. В студії працювала Юлія Остапович. Не нехтуйте сповіщеннями та мирного вам вечора.
Понад місяць учні та викладачі художньої школи Луцька готували арт-інсталяції до Великодня. І нині в центрі міста можна побачити жовто-блакитну пасхальну композицію арт-об'єктів, які демонструють патріотизм та глибоку віру українців в перемогу добра над злом. Декоровані в традиційному орнаменті рушники символізують материнський оберіг для захисників України.
В Луцькій художній школі діти разом із викладачами готували оригінальний декор до великодніх арт-інсталяцій. Сьогодні вони є окрасою нашого чудового міста Луцька. А в кожній творчій роботі глибокий символізм, пов'язаний з переживаннями війни в Україні. В кожній творчій роботі сакральні символи і мрії дітей та і загалом всіх українців про перемогу, про мир, про мирне квітуче в нашій Україні.
А в основі творчого задуму – дерево життя у вигляді карти України як символ єдності та незламності. Птахи, що здіймаються в небо – це пам'ять про тих, хто відійшов у вічність, захищаючи країну від ворога. Та й місце, де розташована ця інсталяція, теж не випадкове. Саме звідси в останню дорогу проводжають наших захисників. Як зауважила Тетяна Гнатів, цей арт-проект реалізований за грантові кошти.
Проект реалізований Департаментом культури разом з Луцькою художньою школою. Це грантовий проект, і кошти передбачені для нього нашими партнерами, нашими донорами. Це місто Ставангер з Норвегії, з яким у нас вже тривала співпраця.
До слова, таких великодніх інсталяцій є 5. Відомо, що вони тішитимуть око лучан та гостей міста не лише на Великдень, але й будуть розміщені на своїх локаціях ще тиждень після Пасхи. 14 квітня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме мінлива хмарність, місцями дощитиме. На заході хмарно без опадів, вночі від плюс 4 до плюс 7 градусів, вдень від плюс 10 до плюс 20 градусів за Цельсієм. На сході дощитиме, температура нічної пори від плюс 7 до плюс 9 градусів, вдень від 10 до 13 градусів вище нуля. На півночі хмарно з опадами, уночі від 6 до 7 градусів тепла, удень від плюс 9 до плюс 12 градусів ртутного стовпчика. На півдні хмарно з проясненнями, уночі від 8 до 9 градусів тепла, удень від 16 до 17 градусів вище нуля. У центрі хмарно, подекуди з опадами. Температура нічної пори від 7 до 8 градусів тепла, денної від 10 до 12 градусів за Цельсієм.